Цей набір точно зацінять майстри педикюру. Тут є все необхідне, ще й заряджене силою природи, бо складається лише з натуральних компонентів. Олійка регенеруюча з маслом чайного дерева, ремувер для кутикули на сечовині, кератолік для мозолей та натоптишів і олійка для кутикули з авокадо. Обіцяю вам відзняти їх в роботі, бо мені самій не терпиться їх спробувати, а поки детально оглянемо. Регенеруюча олійка багата на сквален і антиоксиданти, відновлює шкіру, гарно загоює. А так як в складі є масло чайного дерева, вона ще діє як антисептик. Ідеальна буде для поліровки стопи в педикюрі. Ремувер для кутикули на сечовині з молочною кислотою, а також алантоїном. Має дуже делікатно працювати і добре зволожувати шкіру. Кератолік на сечовині планую спробувати в апаратній техніці педикюру, де потрібна допомога. Тут немає лугів, тож ризик опіків чи подразнень відсутній. І нарешті я знайшла олійку для кутикули з авокадо, бо саме молекули авокадо за розмірами настільки малі, що проникають і в кутикулу, і навіть нігтьову пластину. А це означає, що олійка буде дієва. Що пробуємо в роботі першим, маякніть в коментарях і не забувайте підписуватись, бо в мене багато цікавого про нігті.